Усім привіт! Плануєте зайти в АТБ, то обов'язково подивіться це відео. Акції, найкращі знижки по п'яте серпня включно, тож не пропустіть. Від торгової марки Хрещатик пломбір, вага сімсот п'ятдесят грамів, сто дев'ять дев'яносто, два смаки. Також є у вафельному стаканчику морозиво від торгової марки Хрещатик чотири варіанти смаків, ціна дванадцять дев'яносто. Пломбір сендвіч з печивом вісімнадцять п'ятдесят. Мартадельки ковбаски для гриля. Охолоджені шістсот грамів від торгової марки Глобино сто сорок дві гривні дев'яносто копійок. Крабові палички охолоджені, сніжний краб від Водний світ двісті грамів сорок шість дев'яносто. Чипси картопляні від торгової марки Лейс сто двадцять грамів тридцять вісім сорок. Чотири варіанти смаків. Баликова ковбаса напівкопчена п'ятсот грамів дев'яносто гривень дев'яносто копійок. Сир м'який чеддеризований, моцарелла, сулугуні, чед від торгової марки Золотий резерв сто вісімдесят грамів сорок дев'ять дев'яносто. Салямі болгарська ковбаса сирокопчена один кілограм за триста гривень. М'ясна лавка «Своя лінія». Сир кисломолочний від своєї лінії, вага триста п'ятдесят грамів, п'ять відсотків жирності п'ятдесят п'ять п'ятдесят, дев'ять відсотків жирності шістдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. Крем-сир від торгової марки Біло Original сто вісімдесят грамів п'ятдесят гривень дев'яносто копійок. Масло солодковершкове селянське чотириста грамів, торгова марка Ферма сто шістдесят чотири п'ятдесят, сімдесят три відсотки жирності. Вершки ультрапастеризовані, торгова марка Галичина п'ятсот грамів, п'ятнадцять відсотків жирності шістдесят п'ять дев'яносто. Кефір Молокія густий вісімсот сімдесят грамів тридцять дев'ять п'ятдесят. Шинка рулет курячий варений від Добров п'ятсот грамів сто п'ятдесят дев'яносто. Рулет курячий копчено варений від своєї лінії кілограм, кілограм за двісті сімдесят гривень. Сардельки з сиром м'ясна лавка кілограм двісті сімнадцять гривень. Ковбаса до макарошків варена п'ятсот грамів шістдесят чотири дев'яносто. М'ясна лавка.
Сир твердий дванадцять місяців, подрібнений шматочками шістдесят дев'ять дев'яносто, тертий шістдесят дві гривні дев'яносто копійок за сто грамів і суцільним брусочком сто вісімдесят грамів сто двадцять дев'яносто. Морозиво від своєї лінії «Золотий каштан» чотирнадцять дев'яносто, вага сімдесят грамів. Пельмені три ведмеді мішутка з телятиною чотириста п'ятдесят грамів вісімдесят три дев'яносто, філейні дев'яносто дев'ять дев'яносто шістсот п'ятдесят грамів, із м'ясом індички шістсот п'ятдесят грамів сто одинадцять дев'яносто. Морозиво три ведмеді фісташка п'ятсот грамів за сто тринадцять дев'яносто. Морозиво ласка з наповнювачем кокос вісімдесят грамів сімнадцять п'ятдесят. Морозиво київський пломбір без цукру. Ціна тридцять гривень п'ятдесят копійок. Фісташка ціна сорок одна гривня та п'ятдесят копійок сто десять грамів у вафельному ріжку. Нагетси заморожені від Легко п'ятсот грамів вісімдесят гривень п'ятдесят копійок. Форель слабосолена філе шматочок зі шкіркою сто вісімдесят грамів сто шістдесят п'ять дев'яносто від своєї лінії. Креветки не розібрані, варено морожені в глазурі дев'ятсот грамів, розмір дев'яносто сто двадцять за сто вісімдесят дев'ять дев'яносто. Пресерви оселедець сто вісімдесят грамів за сорок п'ять дев'яносто і більша упаковка триста грамів за шістдесят сім гривень п'ятдесят копійок. Напій від своєї лінії лимон або оранж два літри двадцять дев'ять дев'яносто. Напій від Живчик яблуко та лісові ягоди газований або з яблуком негазований тридцять чотири дев'яносто два літри. Напій безалкогольний енергетичний Хел п'ятсот мілілітрів тридцять шість п'ятдесят. Напій розумний вибір соковий апельсин сорок вісім дев'яносто, виноград гранат сорок п'ять дев'яносто, півтори літри. Квас хлібний два літри тридцять п'ять дев'яносто від своєї лінії. Шоколад Міленіум із горішками сто грамів п'ятдесят три п'ятдесят. Драже ем енд емс сорок п'ять грамів двадцять одна гривня тридцять копійок, Skittles дев'ятнадцять тридцять.
Зефір з апельсиновою начинкою від своєї лінії тридцять сім п'ятдесят триста грамів. Біло-рожевий тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Вафлі від своєї лінії двісті тридцять шість грамів тридцять чотири дев'яносто. Чай від торгової марки Мономах двадцять вісім пакетів двадцять дев'ять двадцять зелений, тридцять пакетів тридцять три гривні та двадцять копійок і сорок п'ять пакетиків за тридцять чотири дев'яносто. Печиво Орео двісті двадцять вісім грамів шістдесят гривень п'ятдесят копійок. Чипси картопляні від своєї лінії двісті грамів сорок вісім гривень. Три смаки в асортименті. Кава мелена двісті п'ятдесят грамів за двісті тридцять гривень дев'яносто копійок. Класична в зернах кілограм за шістсот чотирнадцять дев'яносто. Чай від своєї лінії чорний байховий сорок одна гривня дев'яносто копійок за п'ятдесят пакетиків і сімдесят шість п'ятдесят за сто пакетиків. Нектари від торгової марки Джафа. Апельсин грейпфрут п'ятдесят п'ять дев'яносто, банан полуниця сорок дев'ять сорок, манго п'ятдесят гривень шістдесят копійок і гранат п'ятдесят одна гривня дев'яносто копійок дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Шоколад від торгової марки Рошен сто сім гривень п'ятдесят копійок і сто двадцять сім дев'яносто із цілим лісовим горіхом. Вага від двісті сімдесят п'ять до двісті дев'яносто п'ять грамів. Напій кавовий Якобс Капучино п'ятсот грамів сто сімдесят три гривні та сорок копійок. Розчинна кава у склі дев'яносто п'ять грамів сто дев'яносто п'ятдесят. В пакеті розчинна двісті вісімдесят грамів триста дев'яносто гривень п'ятдесят копійок. Кава Якобс мелена двісті тридцять грамів сто сімдесят вісім дев'яносто. Консерви від своєї лінії ананаси кільцями шістдесят шість тридцять. Ананаси шматочками шістдесят три гривні та десять копійок п'ятсот шістдесят п'ять грамів. Олія соняшникова рафінована традиційна олейна вісімсот п'ятдесят мілілітрів сімдесят одна гривня дев'яносто копійок. Пресована літр вісімсот мілілітрів сто шістдесят три гривні та десять копійок. Консерви від своєї лінії шпроти в олії двісті сорок грамів шістдесят шість п'ятдесят. Кілька нерозібрана обсмажена в томатному соусі двісті п'ятдесят грамів тридцять чотири десять.
Кава Нескафе розчинна. Ціна двісті шістдесят три гривні дев'яносто копійок двісті грамів. Еспресо триста сорок сім дев'яносто з густою пінкою. Чаї розсипні від Deluxe Foods and Good Selected вісімдесят грамів сорок п'ять двадцять та сорок вісім двадцять, сто грамів п'ятдесят одна гривня дев'яносто копійок. Є зелений або чорний. Оливки чорні без кісточки стерилізовані двісті сімдесят грамів тридцять дев'ять дев'яносто. Без рідини сімдесят грамів тридцять дві гривні дев'яносто копійок. І зелені без кісточки сто дев'яносто грамів за двадцять п'ять дев'яносто. Соус від торгової марки «Щедро» кисло-солодкий двадцять дві гривні сімдесят копійок, манго чилі двадцять три дев'яносто і медова гірчиця від торгової марки «Щедро» тринадцять тридцять сто двадцять грамів. Майонез від торгової марки «Щедро» Провансаль триста грамів тридцять одна гривня дев'яносто копійок. Соус салатний від «Щедро» двадцять п'ять тридцять, також триста грамів в упаковці. Чипси кукурудзяні начо сто грамів двадцять вісім десять. Сухі сніданки Акса триста тридцять грамів п'ятдесят чотири вісімдесят. Шоколадні або фрукти. Корм для котів Мяу дев'ять сорок за вісімдесят п'ять грамів і дев'ятсот грамів сухого корму сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Туалетний папір від своєї лінії Elite Soft чотири штуки двошаровий тридцять шість п'ятдесят. Рушники паперові один рулон сорок сім дев'яносто. Засіб мийний капсули Аріель дев'ятнадцять штук двісті сімдесят шість гривень. Фейрі гранат сімсот п'ятдесят мілілітрів дев'яносто сім дев'яносто. Засіб мийний рідкий універсальний Power Deluxe два кілограми вісімдесят чотири дев'яносто. Tide Аквапудра кілограм та вісімсот грамів сто сімдесят вісім дев'яносто. Засіб мийний Грюнвальд порошок чотириста грамів двадцять чотири дев'яносто. Гелевий три кілограми дев'ятсот грамів сто двадцять дев'яносто. Засіб мийний для скла та дзеркал Ріо від своєї лінії двадцять шість п'ятдесят. Засіб універсальний рідкий Ріо п'ятсот мілілітрів двадцять дев'ять дев'яносто.
Мило від торгової марки Дуру тверде наборами п'ять штук по вісімдесят грамів шістдесят сім дев'яносто. Рідке мило з дозатором триста мілілітрів сорок одна гривня дев'яносто копійок. Гелі для душу Меладо чоловічі п'ятсот мілілітрів п'ятдесят вісім дев'яносто, квіткові ціна вісімдесят чотири дев'яносто за сімсот п'ятдесят мілілітрів. Вологі серветки Міні-Бі двадцять чотири штуки дванадцять п'ятдесят. Серветки косметичні двошарові сто п'ятдесят штук двадцять сім дев'яносто. Шампунь Шаума. Чоловічі варіанти по сто одній гривні дев'яносто копійок, жіночі вісімдесят вісім дев'яносто, чотириста мілілітрів. Шампунь для волосся Гліскур сто двадцять дев'ять дев'яносто чотириста мілілітрів. Крем Нівея для догляду за шкірою сто п'ятдесят мілілітрів сімдесят дев'ять дев'яносто. Гель для душу Нівея шістдесят шість п'ятдесят двісті п'ятдесят мілілітрів. Зубна паста Євродент сімдесят п'ять мілілітрів п'ятдесят п'ять дев'яносто і Фармадент об'єм сто мілілітрів п'ятдесят п'ять дев'яносто. Прокладки від торгової марки Котекс двадцять вісім дев'яносто, шість, вісім або сім штук в упаковці. Тампони від Котекс шістнадцять штук шістдесят сім дев'яносто. Бажаю вам гарного дня та вигідних покупок. До нових зустрічей!